Taras Zahorodniy, політичний експерт, виходить до нас на прямий зв'язок зараз. Пане Тарасе, мої вітання. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ми бачимо із новин, що Джо Байден із нетерпінням чекає е, від Володимира Зеленського на стратегію успіху у війні. Анонсовано їхню зустріч. Радник з нацбезпеки Салліван сказав, що українські лідери і очільник Білого дому зустрінуться десь наприкінці вересня. І що зараз навіть Сполучені Штати розробляють якийсь новий пакет допомоги Україні. На вашу думку, ну, що може бути результатом цієї розмови? Чи зможе Україна, скажімо так, ще за нинішньої адміністрації, коли до виборів півтора місяця і потім вже передача влади, отримати задоволення всіх своїх інтересів і, зокрема, дозвіл на удари по тилу Росії? Чи цей шанс все-таки з'явиться вже за нової влади, за нового лідера США?
Ну, дивіться, в стосунках з Росією там більш глибинні в дійсності питання. Питання полягає в тому, що останні сто років політика Сполучених Штатів Америки, незалежно від того, який президент знаходився там, полягала в тому, щоб Росія як суб'єкт так, залишалася стабільною, ну і фактично неподільною. Їм це вигідно, їм це зручно. Це, як я говорю, політика була останні сто років, і все впирається оці затримки з, з допомогою України, затримки з наданням дозволів бити в глибину Російської Федерації. Тобто це наріжний камень американської політики, який важко їм відійти від цього і визнати, що врешті-решт Росія повинна, повинна потерпіти поразку, так. І Україна продемонструвала, що поразка Росії дуже можлива, особливо після операції в Курській області. І, але є і лобісти, є і небажання просто відходити від власної парадигми, яка існувала останні сто років. А, і тому, от, на жаль, все в це впирається. Чи зможе це переконати? Ну, поки що велике питання. А, полягає в тому, це ми, Україна повинна діяти в двох шляхах. Це перше, звичайно, розмовляти з нашими партнерами, знаходити тим, тих, які готові більш прийняти нашу позицію. Я вважаю, що західних країн найбільш співпадають у нас інтереси тільки зараз з Великобританією, тому що Великобританія щиро бажає розпаду Російської імперії, тому що це їм вигідно, вони повертаються в так звану велику гру, те, що вони називають. І тому тут діяти повинно на всі, як на дипломатичному фронті, як і у публічній площині, як і на публічній площині. Ну і, звичайно, Захід всіма силами дає нам зрозуміти, що треба будувати власну оборонку, власні балістичні ракети, щоб не залежати від примх чи то в, в різних столицях наших партнерів. І тут більше питання до нашої влади. Давати більше ресурсу для виробництва зброї. Якщо ресурсу немає, давайте можливість хоча б експортувати зброю. Експортери в першу, в перший рік на один мільярд можуть грошей доларів завести валюти в країну і на двісті мільярдів гривень сплатити податків. Тобто і податки не треба в дійсності підвищувати. Або спрощувати порядок залучення грошей в наш В П К. От нещодавно прийшла новина, що українська бронетехніка, от скільки там більше десяти САУ створила на допомогу від, наприклад, данських, від данського уряду. Спрощувати порядок залучення грошей без різної бюрократії, без все, що у нас, ну знаєте, на жаль, притаманно нашій державі. Якщо є гроші, то нехай вони заходять на цей державну цю структуру тилу, які довіряють іноземці, ставлять там своїх аудиторів, і тих, хто компанії або приватні, або а, е, державні, нехай напряму отримують гроші, якщо вони є вже у них діючі контракти з Міністерством оборони. Тому чому я говорю, що так? Тому що повинна бути як внутрішня наша зміна всередині нас, це теж буде впливати на наших партнерів, так і зовнішня робота, тому що Захід абсолютно прагматичний, і у них, у них голова побудована наступним чином. Якщо ти сам собі допомагаєш, то і тобі допомагають. Ставку роблять на переможців, але переможець теж повинен сильно напружувати для того, щоб показувати результати.
Сьогодні там з'явилися нові заклики від Бориса Джонсона до союзників дозволити далекобійні удари Україні. Вчора колишній міністр у Великій Британії Бен Воллес назвав політика, якому вигідна ця суперечка довкола ударів по Росії, це Путін, і ситуацію із цим дозволом він називає перетягуванням канату. Також я вчора звернула увагу на заяви від Єнса Столтенберга. Він каже, що НАТО краще б дало зброю для запобігання війни, ніж уже для стримування після вторгнення. Але таки хочеться спитати, а, а як же ж так? Ви ж всі впливові люди, ви всі були при, при, при владі, ви ж могли зробити більше, а не вже заявляють тоді, коли вони ексами постають, а, ну, як Столтенберг майже екс.
Ну, давайте так. От те, що я говорив про Британію, до британців взагалі про україн, українців питань не повинно бути. Британці так дуже багато зробили, як і з власних ресурсів, так, плюс вони є активними лобістами багатьох питань саме в Вашингтоні, ну, тому що через особливі стосунки Британії та Сполучених Штатів Америки. Знаєте, вони, як якщо порівнювати таку, знаєте, термінологію, вони як детонатор, який змушував вибухівку рухатись туди, куди потрібно. А тому що, на жаль, є в Вашингтоні достатньо велике є русофільське лобі, яке, знову-таки, переказує російські народні казки про третю, третю ядерну війну, що нам невигідна розпад Росії, там може бути дестабілізація і так далі, і так далі. А росіяни активно тим теж спекулюють. І тому, звичайно, що ми повинні розуміти, що західні політики живуть в парадигмі, як їм вигідніше. Тобто, якщо вони ж не, там же ж проблема в тому, що ніхто не хоче збільшувати витрати на оборону. А витрати на оборону – це значить, що скорочувати треба, якісь соціальні витрати. А, ну, вони думають, так у нас і так, в принципі, все добре, навіщо, навіщо зайвий раз напружуватися? І тому от все, все, все впирається в гроші, і те, що немає лідерства, немає особливого бажання у багатьох країн Європи, в тому числі, напружуватись. У Європі, ну, сильно напружуються, фактично Східна Європа, це Польща, а країни Скандинавії, країни Балтії, ну і Румунія, наприклад, ті, хто мають фактично спільний кордон з Росією і розуміють небезпеку Росії, а все інше достатньо в такому розслабленому стані, більше говорять, ніж роблять. Ми повинні це розуміти. І тому ми повинні поставити партнерам в чіткі і зрозумілі теж прагматичні речі, що Україна буде виробляти свою зброю. І, шановні, повернення в той час, коли ви просто будете торгувати з Росією, там, думаючи, що якщо навіть Україну десь ви зможете нагнути, змусити піти на якісь умови, він, його повернення не буде. Тому Україна буде добувати, вибачте, ваші активи, добувати родовища, які ви хочете каса-, качати газ, тому що нам це не вигідно, те, що ви хочете через голову України знову повертатися в солодкі часи. Якщо поставити питання так, я вас запевняю, досить швидко деякі процеси почнуть рухатися. Це підтвердження цього повинні бути прильоти а, українських дронів а, туди, куди потрібно. А, особливо, я думаю, що вже час показувати силу, це стосується газогонів і нафтогонів російських, там, де є компресори, які качають нафту та газ, це досить така солодка ціль для українських дронів, тому що росіяни не зможуть через санкції швидко поміняти це обладнання.
Е, якщо говорити про гроші, ось у ЗМІ була інформація про те, що зараз Білий дім веде певні переговори з Конгресом, щоб врятувати і не згоріли ті залишки шість мільярдів, е, які спрямовані на допомогу Україні, але ще не використані. І начебто е, є двопартійна підтримка і буде все погоджено. Здається, що вдасться їх врятувати. Але ми знаємо, що ось уже за місяць Закінчується фінансовий рік у Сполучених Штатах, і вони там планують двадцять п'ятий. Зараз такий момент невизначеності. Чи готові ми до того, що чи може бути такий, припустімо, складний сценарій, що в двадцять п'ятому році, ну, якось прийде нова команда і буде дуже мало грошей виділятися Україні, скажуть, ну, ви там якось самі, або, може, хай Європа більше допомагає?
Ні, ну політика Сполучених Штатів Америки, вона якраз полягала в тому, що європейці повинні більше напружуватися, витрачати ресурси на оборону, в тому числі в даному випадку. Ну, з тими шістьма мільярдами в дійсності теж така дивна ситуація. Чого через місяць ви прокинули, що ви до цього не могли використати цих, ці гроші? Ну, така, знаєте, теж хитрувата політика діючої адміністрації стосовно виділених грошей Україні. Ну, тут знову-таки добрим словом і пістолетом можна добитися більше, ніж добрим словом. Чітко дати зрозуміти, що нам потрібна допомога. Якщо допомоги не буде, то ніхто не гарантує, наприклад, безпеки нафтопроводу, по яких американські компанії качають казахську нафту через Новоросійськ. Поряд з ними повинні прилетіти пару дронів. То я думаю, що нафтові компанії швидко знайдуть ключики в, в Білому домі для того, щоб пояснити, чому гроші повинні виділятися швидко, я досить чітко і з графіком, тому що це, це турбує світ. Так побудована абсолютно прагматична американська політика, а не всі ці, знаєте, слова там про свободу, демократію і так далі. Гроші, гроші, ще раз гроші. Ми повинні розуміти, що так воно працює.
А як ви читаєте ось ці заяви з Німеччини, які надходять, де кажуть, що ну, треба якось більше говорити і активізувати зусилля щодо переговорів? Німеччина закликає там створити певну контактну групу для просування миру в Україні. Кажуть, що має бути Туреччина, Індія, Китай і Бразилія суттєвіше залучені до цих майбутніх переговорів.
Ну, дивіться, німецьким товаришам, точніше, німецьким партнерам, теж слід пояснити те, що я говорив, що повернення в той світ, де вони будуть через на кістках України качати газ, не буде. Нас цікавить конкретні речі. Нас цікавить, щоб росіяни забралися з території нашої держави. Нас цікавить зброя, в тому числі з Німеччини. Нас цікавить конкретні речі. А всі ці давайте там Бразилію, давайте Китай, там все інше, Україну не цікавить. Так, це затягування війни і розмови про те, що нам, щоб українська армія сточувалася і далі. Ну, я вам сказав, як слід діяти. Є німецькі компанії, які працюють в Росії. Прильоти парочку дронів, щоб зрозуміли деякі в Берліні, що з Україною так не можна розмовляти, я вас запевняю, будуть спрямовувати думки і німецьких політиків в правильному напрямку, або поряд з ними, або нафтопроводи, які, як я вам сказав, які качають нафту і так далі. Показати, що А, є сила, і ми будемо реалізовувати сили. Нам не подобаються різні розмови, ми бачимо а, достатньо лицемірну політику, а, коли а, відверто там і ракети не дають, і того не дають, а, а, більше слів, ніж справ. Нам, нас цікаво, щоб було більше справ, ніж слів.
Є свіжі заяви нашого нового міністра закордонних справ. Він каже, що формула миру – це такий безальтернативний і дієвий шлях. Він каже, що потрібен більш глобальний дипломатичний фронт, аби примусити агресора до миру. На вашу думку, ось в новому цьому політичному сезоні наша дипломатія якось зміниться?
Ну, дипломатія не зміниться, але у дипломатії за дипломатами вже стоїть потужності вже української армії, яка сильно зросли. Пам'ятаєте, минулого року, наприклад, у цей час ми навіть і мріяти не могли, що ледь не кожного дня буде прилітати, по, наприклад, по нафтогазовій галузі Російської Федерації, так? По енергетиці їх, заводи не почнуть вибухати, вибачте, там десь в Башкірії чи в Мурманську область прилітати. На що, знаєте, не підкріплює слова дипломата, коли за ним стоїть потужна армія, яка спроможна реалізувати багато-багато речей, про які говорить дипломат. Тоді до дипломата дуже уважно починають дослухатися, до його слів починають, ну, слідувати тому, що він говорить. Тому та дипломатична рамка вже була створена, яка була проголосована в Генеральній асамблеї ООН. А далі вже справа, знаєте, за пістолетом, коли ти показуєш на полі бою, що а, у нас є рамка, давайте її будемо просувати в правильному напрямку. Або ми швидко це просуваємо, тоді менше буде проблем, або ми е, повільно його будете просувати, тоді у вас буде більше проблем. Тоді точно Україна буде добиватися хаосу на території Російської Федерації. А це є можливість вже створити а, це в, в цей зимовий осінній період. І тоді у вас буде більше проблем, тоді ви будете ганятися за ядерною зброєю, хімічною зброєю на території Російської Федерації, якщо там почнеться гарна громадянська війна. Тому що гарна громадянська війна в Україні цікава, вам не цікаво, але це ваші особисті проблеми. Рухайтесь швидше для допомоги Україні, а тоді Україна швидше буде вирішувати свої проблеми, які у нас є. І тому тут тільки так сила, сила. Ви ж повинні розуміти, будь-який договір, він залишається папірцем, поки немає дієвого механізму примусового його виконання. Це вам будь-який юрист скаже. Так і в цьому випадку в міжнародному праві також працює. Якщо є міжнародні якісь договори, немає дієвого механізму їх з примусу його виконання, воно залишиться на рівні слів. Тому у України з'явилися вже такі аргументи. Наприклад, з першого вересня росіяни не відновили експорт нафтопродуктів з Росії. А чого так сталося? А сталося те, що от на початку цього року ес бе ушники почали виносити їхні ен пе зе, пошкоджено приблизно тридцять ен пе зе, і у них починаються проблеми з виробництвом нафтопродуктів. Вони не, не хочуть їх експортувати. А ось продовжувати далі бити. Зараз зимовий, осінній-зимовий період настає в Росії, а в Росії, на відміну від України, точно холодні зими, так, у нас все ж таки південна країна. І добиватися максимального послаблення Росії саме в енергетичній сфері. Це їх ахілесова п'ята, тому що вони все захистити не можуть. І тоді формула мира, повертаючись до вашого, <laughs> до вашої, до вашого запитання, вона починає грати зовсім іншими фарбами.
Добре, ми ще встигаємо ще один аспект із заяв Сибіги обговорити. У нас є ще п'ять хвилин до завершення, і я хотіла запитати про, про такі українські спроможності, як повернення українців назад додому. Андрій Сибіга каже, що настав час ставити питання про розробку програм повернення українців з Є С. На вашу думку, загалом, яка має, яка може бути програма і чи можливо це зробити якимись програмами?
Це неможливо зробити ніякими програмами, тому що ми повинні розуміти, що повернення українців в нашу країну станеться за двох умов. Перше, це забезпечення безпеки, в першу чергу. А коли буде зрозуміло, що безпечна країна, ну, можна зрозуміти жінку, яка не хоче народжувати дітей в нашій державі, коли літають ракети. Це зрозумілі речі. І реіндустріалізація нашої країни, тобто масова зайнятість, коли буде робота в нашій державі. А тоді питання не буде стояти. Ну, я думаю, що програма репатріації повинна бути запущена, як це, наприклад, було в Ізраїлі. Хочу сказати, що в Ізраїлі, наприклад, до сімдесят третього року, поки як тільки створилася країна, теж була проблема те, що ніхто особливо їхати в Ізраїль не хотів. Це було і до, до створення незалежності, незалежного Ізраїля. Я от читав спогади Бен-Гуріона, це перший прем'єр-міністр Ізраїля. Він теж говорив, що особливо ніхто не хотів їхати в Палестину, ну, тоді, тоді коли ще Ізраїль не був створений, тому що не було умов, небезпеки і так далі. Ну, до сімдесят третього року, я вам скажу, населення Ізраїлю складало приблизно два з половиною-три мільйони людей. Пів, третина бюджету йшла на оборонку, поки вони не вирішили проблеми з безпекою, тобто якраз під час війни судного дня була вирішена проблема з безпекою, підписаний договір з Єгиптом про визнання кордонів, з Йорданією, коли вони стали союзником Сполучених Штатів Америки, тільки тоді люди там масово почали там приїжджати, репатріація пішла, індустріалізація теж активно йшла Ізраїлю. І тепер населення Ізраїлю дев'ять мільйонів. Так от ми повинні розуміти, що поки не буде забезпечена безпека, тобто мілітаризація нашої країни, а мілітаризація нашої країни ще дасть можливість нам вирвати з цього кола, в якому українці жили останні триста років, коли українці через свою незахищеність, через відсутність природних кордонів на нашій держ-, на кордонах нашої держави були завжди ареною битв різних великих держав. І через це масово гинули українці останні триста років. Ну, вибачте, тільки в двадцятому столітті а, приблизно п'ятнадцять-двадцять мільйонів українців загинуло. А якщо рахувати, скільки людей ще не народилося через те, що загинули українці, ну от рахуйте, які втрати українці через те, що ми не дбаємо самі про власну безпеку, не проводимо, не проводимо мілітаризацію, не стаємо самі суб'єктами нашої безпеки. Як тільки ми стаємо суб'єктами нашої безпеки, тоді питання повернення українців, репатріації, знаходження інших українців, які є за кордоном, які визнають себе українцями і так далі, поставити мету, щоб всі українці жили в Україні, тоді воно легше буде. А так просто розмовами «давайте ви зараз повертаєтеся сюди», це не, це нічого не дасть.
Тут у Польщі теж висловилися, що будуть допомагати стимулювати українців повертатися додому. І голова ем зе ес Польщі навіть каже, що м, треба позбавити українських чоловіків соцвиплат, закликав це зробити усі європейські країни. Це теж просто розмови
Звичайно, просто розмова. Поляків все влаштовує, вони хочуть, щоб вони працювали у них. Як і, ну, ну добре, в Польщі не буде, поїде до Німеччини, де платять допомогу, будуть працювати там. Всіх все влаштовує. Хто сказав, що ну, це, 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 це слова. Їх влаштовують, знаєте, як так цинічно сказати, якісні мігранти, які йдуть працювати, не, які мають освіту, які мають спільні цінності з Європою. Все ж таки, ми ближче до Європи, ніж, наприклад, вихідці, припустимо, з Африки, так? І тому все, все влаштовується, все такі суцільні розмови. Слід дивитися, що вигідно, що не вигідно, а не дивитися, що, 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 да, що вам говорять.
на риторику.
Так.
Дякую вам за участь в нашому ефірі. Taras Zahorodniy, політичний експерт. Дякую вам за всі коментарі і фахові думки висловлені.